На Сарненщині священники двох конфесій провели поминальну службу за загиблим воїном. Сталося так, тому що прихожани П Ц У та У П Ц не можуть поділити храм. Нині він належить до московського патріархату. Втім, частина жителів наполягає, аби храм перейшов до П Ц У. Прихожани церкви проти переходу, тому останнє богослужіння знову відбулося із суперечками, криками та поліцією, попри поминальну службу. Був там і наш Павло Невесенко.
Я її строю, у мене автограф стоїть на всій грані.
Чого інший священник має приїхати? Я тут священник.
У вас служба закінчилась, ми вас просимо на виход.
Традиційна ситуація для жителів села Зносичі. На службу до парафіян У П Ц завітали представники, які хочуть переходу до П Ц У. Розповідають, не можна, аби в країні було щось російське. Нарікають на настоятеля храму, який обіцяв, що релігійна громада перейде до Православної церкви України. Втім, віз і нині там.
Ми як Україна, і в нас повинно бути українське, в нас повинно бути не У П Ц, М П, а в нас повинно бути П Ц У. Тому що ми є Україна і в нас повинно все українське бути. Світ відказується, відмовляється від російського, а ми повинні, так як потрібно, ми також повинні перейти, щоб наша церква, яку строїли наші діди, батьки, матері, як це тяжко приходило строїти цю церкву, вибивати. І були різні ситуації.
Настоятель храму отець Анатолій розповідає, переходити до П Ц У не буде, адже цього не хочуть прихожани храму. Втім, і дозвільних документів у прихильників П Ц У немає.
Факт того, що документів ніяких вони нам не предоставили. У нас громада є релігійна, так як була, так і є. Ну, все за законом реєстровано, я законний настоятель, ніхто не скасовував ніякої реєстрації нашої.
Натомість іншої думки вісімдесятидев'ятирічний мешканець села Микола Кічан. Його позиція категорична – громада має перейти до П Ц У.
Ви бачите, що робить Кирило з Путіном. От. Мене сини то казали, що в середу привезли два з Костополя, навіть прямо на кладбище, і трудней не казали, там тих і людей немає. От. З Березного двох привезли, так і з тієї села, з Бившів, да там другого села. На людей везуть. От. То я їм казав, тут на середу збирали всі святи, щоб ваших чоловіків привезли, то ви тут не знали, за що ви, що вони за Кирила борються, за Путіна. А Кирило благословив свою руську армію, щоб, щоб били всіх людей нещасних.
Прихожанин церкви Віталій розповідає, деякі люди хочуть попіаритись на темі переходу з У П Ц до П Ц У. Додає, нині варто думати про єдність, а не розкол.
Немає різниці. У П Ц, П Ц У, це всі люди до нас однакові.
І злоби ні на кого не тримаємо. Просто мені здається, що, що <clears throat> напевно вже давно треба, щоб влада там зверху прийняла спільне рішення, щоб все діло об'єднати до, до якогось праведного. І тоді буде мир.
Зараз люди, які підтримують П Ц У, ходять молитися у невеличкий будинок поблизу храму. Тетяна Вакулко розповідає, там важко поміститися, адже українську церкву підтримує більшість мешканців села. Додає, неодноразово намагались домовитись про компроміс. Вранці богослужіння в храмі проводить отець Анатолій, а потому в церкві моляться прихильники П Ц У на чолі з отцем Андрієм. Втім, на такий крок прихожани У П Ц йти відмовляються.
Це не то, що ми відбираємо церкву, це хай що хоч кажуть, це неправда. Ми хочемо помиритися, і церква, ми будемо молитися, ми здійснюємо ті молитви саме тільки українською мовою.
Каменем зіткнення на недільній службі стали сорок днів від дня смерті захисника України місцевого мешканця Михайла Леончука. Його рідні просили, аби отець Анатолій дозволив провести поминальну службу священнику П Ц У після богослужіння для вірян У П Ц. Втім, останній наголошував, що він і сам проведе заупокійну службу, а пустити до храму священника іншої конфесії не має права.
Ми закінчили богослужіння, все закінчили і просимо вже виходити, закривати храм. А бачимо, люди зібралися. Ми не маємо права такого, щоб іншого священника з, з іншої конфе-, з іншої конфесії, є церковні такі відповідні правила.
Після тривалих суперечок між вірянами у справу втрутилась і поліція. Після перемовин отець Анатолій таки дозволив, аби прихильникам П Ц У та родині загиблого воїна провів богослужіння отець Андрій. Втім, за однієї умови, він та прихожани У П Ц теж будуть присутні у храмі. За деякий час до церкви завітало декілька священників У П Ц і розмістились за алтарем. Це дуже обурило прихильників П Ц У, і поблизу храму знову розгорілась суперечка.
А він наша їх сюди привів? Хто його сюди просив? Хто його сюди просив? Ідіть тихо. Хто його просив? І все. Якщо вони не вийдуть, ми примінимо силу. Підтримуємо. Виходьте, їх, гайки сюди їх виводьте. Якщо вони не вийдуть, ми силу приймемо.
Я знаю, але вони чогось підтримують їх. Підіть тихенько скажіть.
Що подзвонив, ми Не
Ходіть, отець Андрій сказав заходити на службу.
Не змінилась ситуація і під час служби вже всередині храму. Прихильники П Ц У не бажали, аби отець Анатолій був присутній у церкві. Мовляв, у них є свій священник, отець Андрій.
Вийдіть сюди. Так. Вийдіть, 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 вийдіть. Ти бачиш? Іди туди в свою парафію, там правду. Вот так.
Втім, отець Анатолій залишився молитися разом з прихожанами П Ц У. Наразі прихильники Православної церкви України подали документи, аби громада перейшла до П Ц У. Представники У П Ц кажуть, переходити не збираються та не віддадуть храм. І якщо цієї неділі людям вдалося знайти компроміс і службу у храмі провели прихильники різних конфесій, то чи станеться це у майбутньому, невідомо. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.